Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Нещодавно купили мішечок борошенця. Спекла хлібчик з нього. Перший раз. Запрошую вас подивитися моє відео, що я сюди додавала і як же ж я цей хлібчик випікала. Є в мене півлітрова баночка сироватки і хочу я спекти хлібчик. Візьму я грам двадцять-двадцять п'ять дріжджів. Цукру насиплю трохи сюди на дріжджі. Півлітрова баночка сироватки. Заливаю дріжджі з цукром і тепер чекатиму, коли дріжджі розчиняться. Дріжджі вже розчинилися, тепер буду починати замішувати тісто. Я буду вливати олію в тісто і е, додавати іще і смалець. Пів полустаканчика олії. Полустаканчики, знаєте, які? Ось такі. Так, і тепер столову ложку наберу я смальцю. Ось так. Одне яйце в тісто увиб'ю і додам сіль за смаком. Ось так. А тепер почну додавати я поступово борошно і замішувати тісто. Борошно я не важу, скільки піде воно в тісто. Теж додаю, є такий вислів, вислів, знаєте, скільки візьме тісто. Замішувати тісто, щоб воно не м'яке було, не біляші ми робитимемо, <laughs> чи пиріжки смажені. І не туге. Поступово я борошно додаю і замішую. Додаю борошно і замішую. Так, уже тісто треба перекладати на поверхню, на якусь, та продовжувати вимішувати. Я ж зразу покладу на стіл дошку свою кухонну, а могла б на клейонці замішувати. Ось так. Чим довше ж місимо тісто, тим кращий буде хлібчик у нас. І смачніший, і всередині текстура хліба буде краща. Довго місимо хліб, довго. В кого наскільки хватить терпіння. Ну і під кінець ось я трохи руки в олії, в олію змащу і ще так тістечко позамішую і вже буду його у миску класти, щоб воно підходило.
А тепер чекатиму, коли тісто гарно підійде. Тісто вже підійшло. Буду я вже викачувати хліб. Викачуватиму я ось в сковороду. Буде в мене така хлібина. І, до речі, саме ось в цій сковороді не одна хлібина спеклася в печі. Сковорода свекрухина, але дуже зручна, і я нею продовжую користуватися. І не одна ж сковорода була. І в сковородах пекли хліб. Ой так. Ой. Тепер ось садовлю я хлібинку в сковороду. Вона підійде, хлібинка, і буду я тоді її випікати. Хліб змащую яйцем. Духовку включила я розігріватися до двохсот двадцяти градусів. А як посажу хліб в духовку, то тоді прикручу її на сто вісімдесят градусів і вже при ста вісімдесяти градусах буду випікати я хлібчик до готовності. сорок хвилин у мене пікся хліб. Опа. Так. Ось така вийшла в мене хлібинка. Дивіться, яка гарна, легесенька, що свідчить про те, що хліб спікся. А тепер я залишаю хліб, накриваю і залишаю хліб охолоняти. А вже потім можна буде його розрізати і хлібом смакувати. Це вже наступний день. Хлібині дала повністю охолонути. Тепер будемо разом з вами її розрізати. Цікаво, яка вона вийшла всередині. За кожним разом мені цікаво.
Ось такий хліб вийшов з борошна, яке ми нещодавно купили. І скажіть, навіщо купувати той хліб? Головне не полінуватися, і самим можна напекти смачнющого хліба. Дякую, дорогі мої підписники, вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!